Такі профілактичні рейди рятувальники проводять регулярно. Саме профілактика, зазначають пожежні, і діє найбільш ефективно. Тож приходять до осель з листівками, зупиняють людей на вулиці і нагадують про всім відомі, втім від цього не менш актуальні правила протипожежної безпеки.
Рейд заключається в тому, щоб попередити наших мешканців, попередити виникнення надзвичайних ситуацій, виникнення пожеж. Тому що коли горить суха трава, горить листя, пожежа може перекинутися на будинки, на майно і тим самим понесе за собою як матеріальні, так і інші збитки. Під час виникнення пожежі, в першу чергу, потрібно зателефонувати за телефоном 101 і самим не ліквідувати пожежу, тому що невмілі дії можуть призвести до поганих наслідків.
На учасників рейдової групи мешканці реагували позитивно, не відмовлялися прослухати інструктаж та розповідали про власну поведінку у побуті з прибиранням сміття та сухостою, зокрема.
Каждую неделю убирают, это мы собираем мешки и вывозят.
Правила пожарной безпеки мы соблюдаем, конечно.
А знаете, куда звонить в случае, если случился пожар?
101. <laughs> Была, забыла, так сказали.
На кучу слажу, і воно все перегниває у нас. Да, перекопуємо і перегниває воно.
Перекопуєте, да?
Ну, а если большой какой-то там ветки, все это куда?
Ветки теж, ветки слажуємо, у нас печка, топимо печку. Стараємося соблюдать правила пожарной безопасности.
Пожежна безпека.
Мешканцям нагадували і про адміністративну та кримінальну відповідальність щодо порушення норм благоустрою та створення небезпечних для життя та здоров'я умов. Тож ці декілька хвилин з пожежними, зізнаються мешканці, не були зайвими. Хтось під час бесіди згадував номери оперативних служб, хтось ставив запитання фахівцям.
Нашою службою, Державною службою України з надзвичайних ситуацій та спільно з працівниками засобів масової інформації проводиться рейд щодо забезпечення безпеки, пожежної безпеки в житловому секторі нашого району. Хотілося б вам надати пам'ятку. Розкажіть друзям, рідним, сусідам. Запам'ятайте згідно пам'ятки, що потрібно робити в першу чергу при виникненні надзвичайної ситуації пожежі. І хотілося б попередити про заборону спалювання сміття, листя.
Зменшення кількості пожеж можливе лише за умови свідомого і відповідального ставлення людей до безпеки власного життя. Тому масово роз'яснювальні заходи щодо дотримання населенням правил пожежної безпеки будуть проводити співробітниками пожежної охорони і надалі. Тим більше, що їх ефективність та дієвість доведена практикою.